Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Американська телекомпанія CNN наполягає на тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін збирається затягнути війну з Україною аж до очікуваної ним перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах. Як вважає видання, Путін очікує, що із Трампом йому легше буде домовитися щодо ситуації в війні з Україною, ніж з чинним президентом Джозефом Байденом. Таким чином підтверджуються прогнози спостерігачів, які вважали, що Володимир Путін збирається домовлятися про ситуацію з Україною і з тими західними політиками, яких він вважає більш зручними для себе партнерами по перемовинах. Як відомо, колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вже зробив цілу низку суперечливих і самовпевнених заяв, присвячених війні Росії проти України, і переконав, що в разі його перемоги на виборах президента Сполучених Штатів війна закінчиться буквально за кілька днів. Втім, варто також пам'ятати, що зараз Дональд Трамп знаходиться у непростій ситуації із тими судовими звинуваченнями, які вже проти нього висунуті і які можуть ще бути висунуті, серед яких найбільш тяжким є звинувачення, пов'язане із участю у штурмі Капітолія після президентських виборів у Сполучених Штатах. Так що бути впевненим в тому, що Дональд Трамп обов'язково отримає номінацію кандидата на посаду президента Сполучених Штатів від Республіканської партії і обов'язково переможе на виборах, сьогодні не може ніхто. З іншого боку, Путін може вважати, що саме після того, як пройдуть чергові президентські вибори у Сполучених Штатах, він зможе більш реалістично подивитися на ситуацію із своєю війною проти України і на американсько-російські відносини під час наступної президентської каденції, навіть якщо ця наступна президентська каденція знову буде пов'язана із Джозефом Байденом. Ну і, до речі, до цього часу Путін може очікувати спровокувати велику міграційну кризу на глобальному півдні, що призведе до реальних проблем у Європейському Союзі. Адже саме до країн Європейського Союзу будуть прибувати мігранти в разі, якщо Путін спровокує голод в країнах, що розвиваються. Володимир Путін це прекрасно усвідомлює і саме тому й відмовився від так званої Чорноморської зернової ініціативи. До речі, тема Чорноморської зернової ініціативи і відмови Володимира Путіна від її продовження може стати тим моментом, який об'єднає учасників зустрічі у саудівській Джидді. Саме в цьому місті сьогодні розпочався так званий саміт миру, на який приїхали як представники західних демократій, що підтримують Україну у її війні з російською агресією, як представники самої України, так і представники глобального півдня, більшість з яких притримується нейтральної позиції і зберігає хороші стосунки із Російською Федерацією. Найбільш знаковою тут є присутність спеціального представника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки з питань Центральної Європи Лі Хуея, якого голова КНР Сі Цзіньпін призначив відповідальним за діалог з Москвою і Києвом. Однак деякі спостерігачі вважають, що делегація Сполучених Штатів, яка розраховує на плідний діалог із китайським дипломатом з приводу зміни позиції Китаю по війні з Україною, доведеться пережити певне розчарування, і що головним завданням Лі Хуея є не стільки вислухати американських дипломатів, скільки навпаки утримати країни глобального півдня від якихось різких кроків по відношенню до позиції Сполучених Штатів та інших західних країн щодо війни Росії проти України. І нібито саме із цим пов'язана участь китайського представника у цьому важливому саміті, під час якого українська делегація якраз розраховує на більше порозуміння із країнами глобального півдня. Між тим, у Кремлі, звичайно ж, розраховують не стільки на те, що Заходу вдасться переконати глобальний південь, скільки на те, що Росія поставить інші країни перед фактом війни на виснаження. І в цій війні з'являються нові і нові компоненти. Можна було б, до речі, розглянути те, що зараз відбувається із територією Білорусі. Вперше за, здається, 9 місяців сьогодні територія України була обстріляна ракетами «Кинжал» саме з території цієї країни, що нагадує, Володимир Путін не відмовляється від ідеї використати Білорусь в якості плацдарму для подальших своїх нападів на Україну, як ракетних, так, можливо, і з задіянням регулярних військ, як це було на початку російсько-української війни у лютому минулого року. І президент Володимир Путін тут абсолютно не потребує згоди своєї білоруської маріонетки Олександра Лукашенка. Та ба більше, тепер білоруська територія може бути задіяна для провокацій проти країн-членів НАТО, для гібридної війни проти Польщі і Литви. І це може призвести до того, що конфлікт, який Володимир Путін розпочав на пострадянському просторі, вийде на абсолютно новий рівень, що ми побачимо нове підняття ставок російським режимом. Важливо, звичайно, буде зрозуміти, як на це зреагує Захід, наскільки він готовий до жорсткої реакції на будь-які провокаційні дії російського режиму навіть з території Республіки Білорусь.
Однак, як бачимо, у України є свої відповіді на підняття Росією планки. І насамперед треба сказати про ті пошкодження, які отримали російські кораблі від українських дронів у акваторії Чорного моря. CNN, до речі, теж говорить про те, що ці пошкодження говорять про абсолютно новий етап війни, про те, що Україна може завдати російському Чорноморському флоту серйозних проблем у місцях його базування. І це, звичайно, може звести на нівець всі погрози Російської Федерації щодо морської блокади України та й взагалі змінити характер війни на Чорному морі, війни на півдні. Видання вважає, що сам факт появи таких дронів свідчить про зміну і характеру війни, і ставлення до війни в Збройних силах України, адже мова може йти про технології, які насамперед розроблені самими українцями і таким чином можуть стати непоганим прикладом для військово-промислового комплексу інших країн. Окрім того, звичайно ж, такі дії дозволяють підтримувати бойовий дух українців в умовах, коли Збройні сили України досить обережно просуваються на позиціях, окупованих росіянами на українській території, і демонструють, що війна з Росією може набувати різних форм і можуть бути різні удари по військах окупанта, причому досить часто там, де самі окупанти навіть і не бачать жодного ризику. Таким чином, війна на виснаження, яку Володимир Путін зробив важливою частиною своєї політичної програми на наступні роки, може бути не тільки війною на виснаження України, але й війною на виснаження Росії, що, звичайно, рано чи пізно має примусити російського диктатора замислитися про те, що ця війна закінчиться зовсім не такими результатами, які він від неї може очікувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!